Утеплення стін очеретом – шлях до термоізоляції будівель. На сьогоднішній день в Україні гостро стоїть питання економії енергоресурсів. Крім того, популярність синтетичних засобів для будівництва та оздоблення перетворила багато будинків і квартир в коробки, набиті бездушним пластиком. Ця тенденція змінюється модою на натуральні матеріали. Одним із них є очерет, який успішно застосовується для різних цілей декорування, будівництва та ремонту. Цей рід злакових росте на берегах водойм на території всієї земної кулі. Він може бути використаний для влаштування покрівлі, будівництва альтанок, оформлення інтер'єру і як утеплювач стін. Дешева природна сировина має невелику вагу, що дозволяє застосувати його для утеплення горищних перекриттів і мансард. Легкість очерету дозволяє не замислюватись про товщину шару, що укладається на стіни з побоюванням збільшення навантаження на фундамент. Підраховано, утеплювач з очерету товщиною 25-30 см створює теплоізоляцію, рівну за ефектом кладці 1,5 цеглини. Це пояснюється тим, що цегляна стіна має вагу, яка в 17 разів перевищує масу очеретяної, яка має аналогічний розмір. Трубчаста структура цієї рослини дозволяє йому мати дуже низьку теплопровідність при звичайній температурі. Енергозберігаюча обробка стін очеретом поряд з ефективністю ще й дуже економна, навіть якщо сировина для цієї мети буде придбана, а не заготовлена самостійно. Основні переваги очеретяної ізоляції: екологічна чистота, легкість монтажу, вологостійкість та мінімальні фінансові витрати. Відомий єдиний недолік очерету – це горючість, але він легко усувається протипожежною обробкою, яка, якщо і не впорається повністю з цією негативною рисою, то знизить горючість очеретяної стіни до мінімуму. Крім того, очерет володіє відсутністю статичної електрики. Утеплення стін таким способом дає ще одну додаткову перевагу. Крім теплової ізоляції приміщення, очерет сприяє гарному шумопоглинанню, надійно оберігаючи житло від сторонніх звуків. Важливою перевагою очеретяного утеплення є його стійкість до впливу різного роду мікроорганізмів, що провокують гниття матеріалу і появу грибка. Незважаючи на натуральне походження, ця сировина дивним чином захищена від проживання у ній гризунів і комах, які не тільки не заводяться в товщі її шару, але і гинуть при контакті з ним. Очеретяні плити або мати застосовують для термічної ізоляції як зовнішніх, так і внутрішніх стін будівлі. Стіна, укріплена з двох сторін очеретяними плитами і оброблена поверх них штукатуркою, за ефектом енергозбереження порівняна з цегляною кладкою завтовшки в дві цеглини.
Етапи утеплення. Першим з них є заготовка сировини. Сировина заготовлюється в осінньо-зимовий період і спресовується в мати, для міцності скріплюється оцинкованим дротом або пропіленовою волосінню. До заготівлі приступають тільки після настання перших морозів, дочекавшись, коли зі стебел опаде все листя. Уже висохлі стебла змішуються з молодими пагонами. Зрілі рослини мають світло-жовтий відтінок. Саме вони і придатні для подальшої роботи. Зрізають їх серпом або ножем із широким лезом, відразу ж видаляючи, якщо залишилося старе листя, і обов'язково обрізають мітлу, яка може спровокувати початок гниття стебла. Сировину формують в невеликі по діаметру снопи. Якісною вважається продукція, у якій щільність стебел досягає 100-110 штук на один погонний метр площі. Такі мати застосовують для зовнішньої термоізоляції. В очеретяних плитах для внутрішнього застосування допустима менша щільність, яка налічує 60 ростинок. Невелика товщина передбачена спеціально для можливості проведення штукатурних робіт поверх шару утеплювача. Другим етапом є зберігання і сушіння. Зберігання здійснюють у нежаркому сухому приміщенні, ставлячи снопи комплем вгору. При самостійному виготовленні очеретяних матів краще не робити плити великого розміру і товщини. З'єднання відбувається за принципом в'язки звичайного віника. Пучки пов'язують по черзі, кожен раз добре закріплюючи мотузку. Необхідно стежити за тим, щоб пучки були однакового розміру. Зазвичай це визначається на дотик. Стебла затискають у жмені і намагаються дотримуватись такого ж обсягу при кожному захопленні. Третім етапом утеплення є кріплення очерету. Для кріплення готових очеретяних плит до стіни монтуються поперечні рейки, на які мати прибиваються цвяхами. Більш складним способом є створення каркаса з тонкого бруса, в отвори якого модулі закладаються так, щоб вони були щільно затиснуті і добре зафіксовані. Якщо мати накладається на стіну з двох сторін, з вулиці і з середини будинку, то більший ефект можна отримати, розташовуючи їх так, щоб напрямок стебел з різних сторін стіни був різним. Четвертим етапом є опорядження поверхні. Завершується процес утеплення фінальною обробкою, що покриває поверхню очерету. У внутрішніх приміщеннях зазвичай стіни штукатурять, а ззовні будинку це може бути обшивка дошками, сайдингом або будь-який інший вид зовнішньої обробки. Хоча вважається, що з'єднання очерету зі штукатуркою або глиною є найбільш якісним ізоляцією будівлі від холоду.
Отже, висновок. Якісне утеплення житла очеретом, крім комфорту і затишку, призводить ще й до значної економії сімейного бюджету. Вжиті заходи щодо теплоізоляції зберігають до 50% витрат на опалення в холодну пору року.